Принцип роботи клініки дружньої до молоді оснований за принципом 3Д – доступність, добровільність, доброзичливість. Кожен пацієнт відчуватиме себе тут, як у своїй тарілці, впевнені лікарі щойно відкритого центру.
Даже подростки, которые будут к нам обращаться, они будут себя чувствовать в своей среде, они будут среди молодежи.
Саме новий підхід до пацієнтів, а не свіжий ремонт, відрізняють цю клініку від інших.
Мы принимаем подростков с 14 до 24 лет и выше при обращении. У нас абсолютно анонимные услуги, то есть не спрашиваются ни паспортные данные, человек при желании может не называть своего имени. Мы абсолютно на добровольной основе принимаем.
Анонімна діагностика, впевнені люди у білому, це те, що зробить підлітків більш відвертими. До того ж до послуг хлопців і дівчат, як допомога урологів та гінекологів, так і консультації психолога та юриста.
Мы оказываем и психологическую, и консультативную помощь, и профилактическую, и лечебно-диагностическую. Лаборатория на базе нашей поликлиники, кабинет ЭКГ, например, на кольпоскопию мы можем направлять.
Центр відкрили на базі студентської поліклініки, що дуже зручно.
Почему открыто на базе нашего лечебного учреждения? Потому что наша больница обслуживает 51 тысячу студентов высших учебных заведений. Наши сотрудники имеют большой опыт работы с молодежью, поскольку психологически и физиологически здоровье молодежи отличается от здоровья других слоев населения.
За словами перших відвідувачів, будь-які проблеми треба вирішувати одразу, особливо якщо це стосується здоров'я. Павло Петренко, Віталій Правдюк. Деталі.